Вперше всесвітньо відома мелодія «Щедрик» сьогодні пролунала з головного годинника міста, що на площі Європейській. Різдвяну українську народну підхоплює хор Вінницького училища культури та мистецтва імені Леонтовича.
Стало собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Це те, що представляє Україну в усій Європі. Тобто це наш бренд, а репетирували це наш постійно діючий це, бо це наша візитівка нашого навчального закладу.
Відтепер з вежі Артинова «Щедрик» лунатиме тричі на день – о дванадцятій, п'ятнадцятій та о вісімнадцятій годині.
Щедрик в мене асоціюється, ну, насамперед з якимось таким Різдвом і також з ластівкою, яка, ну, несе якусь дуже гарну новину.
Хоча ця мелодія і асоціюється більше з Різдвом та новорічними святами, вона буде грати цілий рік, адже саме в оригіналі пісні йдеться про приліт ластівки. Ластівка – це символ весни, щастя, добра і миру. Таким вона буде для нашого міста.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».